В Кіровоград з'їхалися голубівники зі всієї України. Цими вихідними в обласному центрі вперше відбулася ярмарка голубів. До цього її проводили в Знам'янці. Крім голубів, презентували попугаїв, канарейок, гусей, павлінів, а також кролів і шиншил найрізноманітніших порід. Учасники кажуть, збираються, аби похвалитися своїми підопічними, обмінятися чи придбати нові породи. Ольга Склярук знає більше.
Такого різноманіття і різнобарв'я голубів Кіровоград ще не бачив, кажуть організатори. На ярмарок з'їхалися більше тисячі учасників.
З'їхались буквально всі області України: Вінницька, Черкаська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Запорізька і Донецька навіть приїхала область.
Найціннішими і найкращими в Україні вважаються голуби породи високолітні миколаївські. Такий колір є рідкістю серед птахів, каже черкащанин Микола Кузьменко. Чоловік з дитинства займається голубівництвом і може годинами розповідати про них.
Це жовта пташка миколаївської породи високольотна. Українська порода миколаївська, яка сама ціниться тим, що качество польоту не зрівнять його з другими польотами голубів. Україна цими голубами і славиться.
Голуби цієї породи – візитна картка для кожного голубівника. Антон із Новоукраїнки придбав саме такого, але іншого кольору. Вдома має більше півсотні породистих птахів.
Саме більше мені ця порода до душі. Це хобі у мене два дідушки голуб'ятника, якби по наслідственно воно передалося так. Це голуб з безкружним польотом, він піднімається равномірно в воздухі і так само опускається, що красивий.
Справжні почтові голуби виглядають ось так. Максимальна швидкість польоту їх понад 100 км на годину. А це порода курський турман. На відміну від миколаївських, вони літають, заходячи на круг. Породистість такого птаха визначається по кількості і кольору пір'їн на крилах.
Чорних должно бути максимально 7 пір'їн білих перших, від 5 до 7. І обов'язково головка должна бути отака от. Тобто це їхній розкрас. Бувають вони червоні, чорні і жовті. І сизі, да. Ну, в основному, що чорний колір – це їх бойовий колір.
Поряд з породистими голубами породисті кури та гуси. Ось цей майже 10-кілограмовий холмогор вартує до 1000 гривень. Не менше коштує павлін та фазан. Їх привезли з Черкаської області.
Ви знаєте, я не раді бізнесу займаюся. Я займаюся це раді того, що мені це подобається. Перш за все.
Окрім птахів, були представлені шиншили та кролики. Найбільші серед них у Богдана зі Знам'янки. Це кролі породи бельгійський велетень.
Люблю, щоб вона була велика, красива, щоб було на що подивитися.
Незважаючи на морозну погоду, відвідувачів на ярмарку було чимало.
Ми приїхали з Бобринця спеціально на цю виставку. Дуже сподобалося. Дуже сподобалися мені гуси. Я бачила такі чудові гуси, такі вразили мене, дуже вразили гуси, дуже багато голубів. Такі гарні породи, такі чудові породи.
Поки відвідувачі милувалися тваринами, голубівники обмінювалися досвідом і хвалилися власними досягненнями. Ольга Склярук, Олег Позняков. День за днем.